Інформаційна війна Росії проти України спрямована на погіршення психологічного стану населення, а саме на його розхитування. Про це кажуть практикуючі психологи. Тиск на людей чинять в двох аспектах – залякування і зневага. Тобто вбити населенню в голову, що вони ніхто, ніщо і нічого не можуть вдіяти проти агресора. Галина Дичковська каже, люди просто не повинні на це реагувати. Найлегше – це знайти свій фронт і почати діяти.
Тобто тренінги – це теж хороша справа, молитва – це також хороша справа, але ми дуже часто сприймаємо молитву як, як все, завершення. Насправді молитва – це є початок дії. Я, наприклад, знаю жінок, які там мають рідних в АТО, і вони плетуть маскувальні сітки. Прекрасно, чудово, долучайтеся. Є маса роботи, яку треба робити. Можна вступати в кухарську сотню, сушити моркву. Роботи є насправді багато.
Але робота не допоможе тим, хто повертається з АТО. Аспект страху, втрати, безпорадності, небезпеки – це той вантаж, який бійці привозять із собою додому. А ще у них загострене відчуття справедливості.
Вони можуть виявитися суспільству некомфортні, але вони однозначно є нашими лікарями. Тобто вони відкривають ту частину правди, яку ми, мабуть, і знаємо, але так нам не хочеться. Не завжди вона приємна, не завжди вона, вона вимагає щось з собою робити. Для цих людей це вже неприйнятно. І тому вони, провокуючи, активуючи десь суспільство в цьому напрямку, вони, власне кажучи, стають нам некомфортними. Хоча насправді я так думаю, що вони виконують дуже і дуже корисну функцію.
Ще один момент. Бійці можуть проявляти агресію чи почати маніпулювати людьми навколо. І тут головне не боятися, вміти протистояти і не піддаватися. Галина Дичковська каже, в легких випадках розуміння і любов допомагають швидко адаптуватися і жити далі. В складних ситуаціях без втручання психотерапевта не обійтися. І не обов'язково працювати з людиною. Надати допомогу можна і через родичів.